Свято Покрови Пресвятої Богородиці. Це свято в Україні дуже шановане, тому що наші древні козаки, наш український народ здавен святкує це свято як день захисту, захисту Пресвятої Богородиці над цілою Україною. І ми в сьогоднішній день звертаємося до Пресвятої Богородиці, щоб вона оберігала, покривала своїм омофором, як щитом, нашу неньку Україну від ворожої кулі, від зброї ворожої, щоб ворог не топтався тут, і щоб Бог за її молитвами в скорому часі подав нам, нашій Україні, перемогу і справедливий мир над московським агресором. І в цей день ми маємо шанувати пам'ять тих, які віддали життя своє за волю і незалежність нашої країни, за те, щоб ми з вами могли мирно збиратися під мирним небом і шанувати і їхню пам'ять, і славу Божу прославляти в нашій Україні. Зараз коротенько почитаємо молитву заупокійну за тих, хто життя своє віддав за нашу з вами волю. Благословений Бог наш, завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми їх до блаженного життя коло Тебе, Чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих. Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.